Друзі, всім привіт! Ну, по фрагментику відео ви бачили, що ми на цьому полі е, сої працювали дроном. Ми проводили другий фунгіцидний обробіток по наливу бобів, так як у нас, ну, випала достатня кількість опадів, і це у нас е, ділянки розмноження, це насіннева соя, тому ми працювали другий раз фунгіцидом. І спрацювали чітко. Е, якраз на момент внесення в нас пішло пониження температур, і е, тиждень у нас був е, хорошої такої прохолодно, прохолодної погоди, що якраз фунгіцид не, не, ну, ніяк не, не стресово не повпливав на сою. Е, ще вам покажу фрагментик відео цікавий із дрона. Е, ну, як, як літали, як літали над соєю, як він, як він пирскає, там все чітко видно. Ну, таке відчуття, коли е, дивишся на екран, е, що це літає не дрон, а ти е, пілот якогось винищувача, там куча приборів, орієнтир, куди як йому летіти, лінії. Ну, так все круто і феєрично виглядає. А зараз покажу вам, що, яка в нас ситуація тут на полі, бо вже, ну скажімо так, все ближче і ближче діло доходить і до достигання, і скоро вже, ну, будуть жнива. Ну, це, ну, до середини вересня не так багато лишилося часу. Тому дивимося, що на полі. А перед тим не забуваємо, друзі, підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати, поширювати відео. І вдалого перегляду, дивимося далі. Ось як виглядає в нас соя.
Зайдемо десь всерединку, десь далі. Десь пройду тут так. Так, ось тут трошки огріхи. Ну, це не огріхи. Тут на зворотах завжди зворота забиті, гірше зійшла соя. Ну і на пропусках опадів, всі знаєте, було багато. І посходила злаки, друга хвиля. Ну, на зворотах ось так вона виглядає. Верхушка забита. Соя наливається вже. В неї вже йде повним ходом налив. Даже місцями, я б сказав, вже майже сімдесят відсотків наливу пройшло. Зараз зайдемо десь далі від, від краю, щоб показати більш-менш адекватну картину. Ну і ось така, ось так виглядає наша соя. Так, налив проходить. Місцями, місцями більше сформовано сімдесят відсотків налива бобика, а місцями ще й менше. Ну і в нас, як завжди, у цей період, що нам не завжди не дає зібрати хороші показники по врожайності, це жара. От завжди в налив іде спека. Тому тут іноді не вгадаєш, ось верхушка як запилена, закидана, бобики всі виповнені, налив проходить. Так. Ну, картина доволі, доволі непогана. Звичайно, що як завжди, як кажуть, бункер покаже, але картина досить хороша. Аби ще нам Бог дав дощику, ще одненького під наливчик, було б взагалі топчик. Ось зараз вирву декілька бобиків. Ось такі бобики. Є по чотири насінинки, є по дві, є по три. Але середнє, як висчитати, то середнє, скільки я не вираховував по бобикам, то в середньому десь три насінини повноцінні виходить. Виривав рослини, то це шикарно виходить.
Ну, видно, що соя вже переходить у стан наливу і до дозрівання. Ну, починає там листочки скидати. І зараз покажу середню рослинку. Ось так ось виглядає соя. Вона як ялиночка, закидана бобиками. Їх достатня кількість. Ось так вони виглядають. Видно, що рослинка була захищена, доглянута, чистенька, хороша рослинка, яка, я думаю, нам віддячить гарною урожайністю. Ну, ця вже не віддячить. <laughs> Цій рослинці на цьому вже і подякуємо. <laughs> Далі вона рости вже не буде. Навіть як я її прикопаю, там вже толку ніякого не буде. Все, ось така ситуація. Ось так загальна картина. Та, в принципі, ну, картина непогана. Тому чекаємо далі, що, що нам дасть погода і що ми в кінцевому етапі отримаємо в заліку. Якщо ось такі справи, друзі. Слідкуємо далі, все буде Україна.